В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Кабінет міністрів ухвалив постанову, що дає старт запровадженню фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Про це повідомили в Міністерстві у справах ветеранів. Тему обговоримо зі спікером онлайн. На зв'язку Альона Скорзова, виконуюча обов'язки директора Департаменту забезпечення переходу від військової служби до цивільного життя Мінветеранів. Альоно, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами.
Доброго дня.
Як працюватиме ця опція для ветеранів і для яких категорій?
Наразі ми запускаємо наш проект «Фахівець супроводу ветеранів та демобілізованих осіб». Він розрахований на роботу з ветеранами і також повною категорією, яку ми відносимо по закону про статус ветерана. Ці люди мають працювати на територіальних громадах і точково бути там дотичним, да, до всіх питань наших ветеранів, все, що для них необхідно.
Скільки кандидатів вже подалися через платформу «Є-ветеран», скільки, зокрема, з Одеси, Одеської області?
По-перше, ми тільки запускаємо цей проєкт, наші заявки почнуть працювати наприкінці серпня, і ми розпочнемо набір наших кандидатів на ці вакантні посади. Якщо ми будемо казати про минулий рік, коли ми готували помічників ветеранів, то з Одеси, Одеської області не було кандидатів, тому що відповідно до постанови 652 в нас було 10 пріоритетних областей, з яких ми робили відбір людей. І, на жаль, Одещини поки що там не було. Але наразі у нас немає ніяких регіональних обмежень, тому ми чекаємо нових кандидатів до нашого проєкту.
Які заяви і від кого чекаєте? Тобто, я так розумію, має бути теж прописано все вірно, аби запали в серденько, так би мовити, тим, хто буде розглядати ці заяви.
Так, ми маємо ключові вимоги. В цьому році кандидатами на фахівця можуть стати громадяни України або громадяни України, які мають статус ветерана. Також вони мають освіту не нижче бакалавра за 5 пріоритетними галузями знань. Це і право, і психологія, і соціальна робота. Більш детально ми можемо з вами подивитися на нашому сайті по цим напрямкам.
Яку кількість фахівців саме супроводу шукаєте цьогоріч?
Ви знаєте, якщо дивитися на загальну потребу по Україні, то така очікувана кількість – це понад 11 тисяч фахівців із супроводу ветеранів. Якщо ми будемо казати конкретно про Одеську область, про Одещину, то там загальна потреба майже 70 тисяч ветеранів. І із нашої формули, про яку ми кажемо, що один фахівець працює зі 100 особами, значить, нам є потреба у 700 фахівців із супроводу ветеранів.
А скажіть, який є запит від самих ветеранів? Тобто, який фідбек, кому потрібний? Бо не у всіх є члени родини, які готові подбати на належному рівні про ветерана. От є якісь запити такі точкові?
Ви знаєте, запити, вони дійсно дуже різноманітні. По-перше, люди дуже мають потребу у інформуванні щодо тих можливостей, які для них є. Тому що ми розуміємо, що наразі наша держава ініціює дуже багато різноманітних напрямків для ветеранів. Це стосовно і пільг, і там можливості по ЖКХ, наприклад. Також ми маємо там пільги на навчання, на працевлаштування, але немає, знаєте, такої єдиної точки входу, де людина, ветеран, члени родини можуть просто дізнатися про ці можливості і там до кого звертатися. Або, наприклад, люди дуже мають потребу у тому, щоб їх там контактувати, да, з відповідними органами, яким там нададуть там і роз'яснення, і допоможуть там здійснити там, да, там і отримати цю пільгу, яку вони мають там отримати по закону. Тобто тут дуже-дуже різні питання.
Який рівень заробітної плати і за який функціонал прописаний для таких фахівців?
Середня заробітна плата, про яку ми кажемо, це понад 17 тисяч гривень. Якщо бути точним, то 17 860 гривень. Тут ми кажемо про оклад, про надбавку щодо інтенсивної роботи, а також про премію. Функціонал також, як я вже казала, там різноманітний, має бути супровід і надання там конкретної допомоги за різноманітними питаннями від правознавства, психології, медичної допомоги. Але ми кажемо про первинну, да, допомогу, тобто людина має зорієнтувати, що робити в конкретний момент, а також зорієнтувати, з ким він може сконтактувати, да, там, людину, щоб подалі там була надана гідна допомога.
Альоно, поясніть, будь ласка, фахівець супроводу – це постійна зайнятість, робота, ну тобто так як звичайна робота, чи це буде періодично, час від часу ветеран звертатися за допомогою, ну тобто вести одразу, так би мовити, декілька клієнтів. Як це на практиці?
Дивіться, як ми плануємо, що один фахівець із супроводу ветерана має працювати з 35 кейсами. А що ми включаємо в це поняття 35 кейсів? Це ветеран, і його члени родин. Тобто, якщо ми будемо розраховувати, що фахівець працює з 35 ветеранами, округляємо до кількості, да, там, ймовірної кількості там членів родин, то приблизно це 100 осіб. Тобто один фахівець має працювати зі 100 особами. Так, це постійна робота, працевлаштовані наші фахівці мають, ну, відповідно до нашої субвенції, в комунальну установу або в комунальні заклади для того, щоб ми могли відшкодовувати за надану роботу заробітну плату цим фахівцям.
Наостанок, Альоно, кого чекаєте, як подаватися і кого в найпершу чергу будете розглядати як такого фахівця з супроводу?
Дивіться, повністю всі наші заявки, весь алгоритм, як можна буде податися, трошки згодом ми викладемо на сайті Міністерства у справах ветеранів. По-перше, це буде електронна заявка. Цю електронну заявку необхідно буде заповнити за посиланням, також пройти два тести. Один тест буде на загальне знання, там, на законознавство, правознавство. А другий тест – це психологічний тест, ну, фактично психологічний скринінг. Надалі там потрібно буде надати необхідний пакет документів. За нашим наступним кроком ці люди, які пройдуть відбір і пройдуть співбесіду з членами комісії, вони будуть працевлаштовані в комунальні заклади або в комунальні установи. І наступний крок – це вже початок повноцінних навчань. Ці навчання ми плануємо приблизно до 3 тижнів для того, щоб могли отримати певне знання і вже повноцінно працювати в громадах.
Наскільки я знаю, Мінветеранів очікує, що ця опція для ветеранів супровід, фахівець супроводу запрацює вже цієї осені. Які сподівання?
Так.
Наскільки закрити ось цю потребу в 11 тисяч фахівців?
Ну, до кінця року ми плануємо, що ми зможемо обучити та працевлаштувати приблизно 2000 осіб, хоча б, ну, до кінця року. Але ми ж не зупиняємося на цьому, ми будемо надалі, да, у нас дуже амбітні плани, тому що ми бачимо, що у нас, ну, дійсно є дуже великий попит на цих фахівців, тому відштовхуємося від цієї суми. Далі, ну, будемо бачити вже.
Я вам дякую, Альоно, за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Альона Скорзова була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.